Показую, як на Дасті занимати мід плюс шорт. Побачили у нас замочок, цю білу точечку, цю кріплення оце, відкинули смоук, вирівняли білу стінку з жовтою, націлились, відкинули молік в шорт. Смоук закриває видимість спецназівцям. Флешки встали біля цих скринь, дві клавіші назад, націлились. Одна флешка і туди ж друга. Як вони працюють, показую. Перша, друга. Тут типа у нас відганяє перша, друга вже відганяє. У нас типа, який стоїть тут. Ось так от. Корисно? Я думаю, що так. Використовуйте.